Вітаю! Сьогодні у нас вправи з м'ячем. Якщо у вас є м'ячик, це дуже добре. Якщо немає, я вже пояснювала, ми беремо цибулину, картоплину, яблучко, будь-що щось маленьке, закидаємо його всередину, туди занурюємо в носочок, завернули, склали носочок до носочка, завернули до резиночки, одну резиночку відкрили і ось туди засунули повністю всі носочки. Ось вийшов такий м'ячик. Ще нам потрібен буде будь-який пояс, або мотузка, або що знайдеться, ось таке довге. Навіть можете скласти якийсь довгий рушник, просто його згорніть. Ще нам потрібно буде одягнути кросівки, тому що ми будемо виконувати стрибкові вправи. І пам'ятати про те, що коли ми стрибаємо, ми ніколи не б'ємо п'яточкою. Усе навантаження йде от сюди на стопу. Тобто у нас носочки трошечки підвисають. І тим більше, якщо ви живете в багатоповерхівці, то це повинно бути безшумно, бо це робите ви не тільки стрес своєму тілу, а ви ще будете заважати сусідам. Отже, почнемо. Розкладаємо по підлозі пояс, наскільки його вистачить. І спробуємо зробити ось такі вправи. Будемо просто перестрибати. Це просто. Будемо стрибати в центр, в центр нарізно. Спробуйте. Будемо стрибати зі сторони в сторону. Яким чином? Ось у нас нога одна над поясом, друга зверху. Над поясом, зверху. І це при цьому ми будемо робити з м'ячиком. Отже, беремо м'ячик. Ось я взяла ці носки, буду з вами, з тими, у кого немає. І пробуємо. Одна нога збоку, а при цьому ми вже знаємо, що ми можемо передавати м'ячик спереду, можемо передавати м'ячик ззаду, можемо передавати м'ячик навколо себе в одну і в другу сторону. Так, це ми знаємо. І отже, одна у нас нога над поясом, друга збоку. Ми перестрибаємо, перекладаємо. Перестрибнули, переклали. Перестрибнули, переклали. А коли рухаємося назад, то ми передаємо м'ячик ззаду. Зрозуміло? Давайте спробуємо ще разочок разом з вами. Ножка одна над поясом, перекладаємо спереду. Спереду, спереду. Коли рухаємося назад, перекладаємо ззаду. Якщо ви зрозуміли, як це робити, можна це зробити швидше. Я вас почекаю.
Добре. Тепер у нас ноги нарізно, ми стрибаємо в центр нарізно. При цьому передаємо так точно м'ячик спереду, а коли рухаємося назад, то ззаду. Починаємо. І ззаду. Давайте ще разочок. І ззаду. Йдемо боком до пояса і будемо стрибати вперед-назад через пояс. Тільки при цьому перекладати м'ячик вже навколо себе. Добре? Давайте спробуємо. А назад в другу сторону. Ще разочок. Навколо себе. І назад. Добре. Далі ми будемо крокувати вперед, вперед, назад, назад. Вперед, вперед, назад, назад. Вперед, вперед, назад, назад. І точно так же повертатися в зворотньому напрямку. При цьому, коли кроки спереду, м'яч передаємо спереду, кроки ззаду, м'яч ззаду. Пробуємо. Спереду, спереду, ззаду, ззаду. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Спереду передали, ззаду. Пробуємо чуть-чуть швидше. Як м'ячик падає, нічого страшного. Піднімайте і продовжуйте. Добре. Слухаємо далі уважно. Що ми робимо? Всі ці вправи ви можете потім ще декілька разів потренувати, якщо зразу у вас щось не вийшло. У нас права нога буде переступати через пояс і повертатися на місце. Ліва буде весь час робити маленькі кроки. Крок лівою, права через пояс. Крок лівою, права назад. Крок лівою, права через пояс, крок лівою назад. І ось таким чином ми крокуємо до кінця пояса і потім повертаємося назад. Але при цьому ми передаємо ще м'ячик. Пробуємо повільно. Отже, крок, ліва, крок, ліва, крок правою, ліва весь час іде з однієї сторони, права у нас через пояс і назад. Коли ми назад повертаємося, ми що робимо ззаду? Ще разочок пробуємо. Спереду.
І ззаду. Коли ви зрозумієте, як це робиться, можна це робити швидше набагато. Те ж саме ми робимо з другої сторони. Тепер у нас права буде робити маленькі кроки, а ліва весь час переступати через пояс. Крок на місце. Крок на місце. Крок на місце. Крок на місце. І назад в зворотньому. Ось так. Беремо м'яч і перекладаємо. І назад, ззаду. Знову спереду. Ззаду. Ми встаємо так, щоб у нас пояс був посередині. І ми будемо виконувати стрибки зі схрестом ніг. У нас права попереду, нарізно, ліва попереду, нарізно. І ось так рухаємося впродовж пояса і назад. Тільки при цьому ми будемо ще перекладати м'ячик. Коли рухаємося вперед спереду, назад ззаду. Добре, давайте спробуємо. І назад, ззаду. А давайте ще разочок. І назад. Трошечки в мене пояс підрівняю. Робимо вдих. Вниз. Повний видих. Ще разочок вдих. Вниз, повний видих. І можна всі ці вправи зробити, спробувати на одній ніжці. Наприклад, коли ви стрибаєте на одній ніжці вперед, назад, через пояс ви передаєте вперед, назад. Ви можете так робити це точно на одній ніжці, коли ви стрибаєте вздовж пояса, при цьому перекладаєте м'ячик спереду і назад. Ви можете вигадати будь-яку свою вправу і її також виконати. Я бажаю вам гарного тренування, гарного настрою, гарного дня. Усім до побачення!